Вправа 964. Микита Кожум'яка вичинив 106 шкур. Перші 4 години він вичиняв по 16 шкур за годину, а потім почав вичиняти по 14 шкур за годину. Скільки часу витратив Кожум'яка на вичинку всіх шкур? Ну що ж, стартуємо тоді. Давайте думати. В даному випадку я пропоную спочатку знайти, а скільки ж у нас Микита Кожум'яка вичинив шкур за перші 4 години. Якщо він вичиняв по 16 шкур за годину, то нам треба 16 помножити на 4. Тобто пишемо перша дія і записуємо 16, що множиться на 4, це дорівнює. Давайте запишемо це як 10 плюс 6, що множиться на 4. Розкриваємо дужки, буде 10 на 4 плюс 6 на 4. І це дорівнює. Це буде тоді 10 на 4 – 40, додати, а 6 на 4 – це 24. Ну і разом це буде 64. Пишемо в дужках чого? Шкур. Шкур. Ну і записуємо, скільки вичинив Кожум'яка за перші 4 години. Так. Ну що ж, отже, ми знаємо, що всього він вичинив за перші 4 години 64 шкури. Але всього він вичинив 106 шкур. Давайте дізнаємося, а скільки ж він вичинив за другий проміжок часу. Отже, пишемо тоді друга дія, тоді треба від 106 відняти 64. Ну що ж, і це дорівнює. Так, давайте ми від 106 тоді, щоб не помилитись, віднімемо 4, а потім віднімемо 60. І це дорівнює 106 мінус 4 – це 102. Відняти 60. І це буде дорівнювати тоді 42. 42, пишемо чого? Шкури. 42 шкури. І записуємо скільки шкур вичинив Кожум'яка За другий проміжок часу? Є. Тобто за другий проміжок часу ми не знаємо, скільки він тривав. Він вичинив 42 шкури. Ми знаємо, що він почав вичиняти по 14 шкур за годину. Тоді дізнаємося, скільки ж тривав цей другий проміжок часу. Пишемо тоді третє. Тобто треба 42 поділити на 14. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на 14 ми можемо так записати: 42 поділити спочатку на 2, а потім на 7. І це дорівнює. 42 поділити на 2 це буде 21. Поділити на 7 це буде складати 3. Ну і пишемо в дужках чого? Годин. Записуємо, це у нас тривалість другого проміжку часу. Добре, тобто, ну а зараз, якщо ми знаємо, що перший проміжок у нас тривав 4 години, а другий 3, знайдемо загальна тривалість тоді часу. Пишемо четверте. Ну і записуємо тоді 4 плюс 3, це дорівнює 7. В дужках пишемо чого? Годин. Записуємо, скільки часу витратив Кожум'яка. Є. Ну а тепер, якщо ми знаємо, що він витратив 7 годин, то записуємо відповідь. Пишемо відповідь і записуємо 7 годин. Ну що ж, ось така задача на повторення. Ми її розв'язували арифметичним способом по діях. На цьому вправу завершено.